Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Да, сьогодні, друзі, такий день, коли всі будуть, особливо ті, хто нічого не знає, не має до цього ніякого стосунку, хайпувати голосними заголовками. Ну, я думаю, ви зараз самі в стрічці Ютубу бачите. Шок! Срочно известно, когда сдадут Украину! Такой-то там ман рассказал про то, каким, значит, будет план сдачи Украины. Срочно! Я расскажу вам всю. Ні, я не буду розказувати всі ці срані, друзі. Кому подобається дивитися таке лайно, дивіться, це ваше святе право. Ми поговоримо зовсім про іншу історію, не про міжнародну штуку, а про те, що, да, от ви знаєте, сьогодні у нас переговори з американцями, побачимо, до чого вони дійдуть. Я думаю, що це далеко не перший раунд. Але важливо інше. Ми маємо зараз в сухому залишку факт, що ми залишилися без американських грошей, ну, то грошей таке, без зброї. Це найгірший розвідданих. Я не буду зараз довго дискутувати на тему, чи можна було цього уникнути, бо дійсно Дональд Трамп це, скажімо так, це не випадкове явище, звичайно, яке з'явилося в американській політиці, але, звичайно, це дуже складне явище, з яким далеко не тільки Україні, але в Україні, напевно, чи не в першу чергу, дуже складно. І, звичайно, було очевидно, що коли він стане президентом, виникнуть дуже багато проблем. От, і деякі з них були абсолютно неуникнені. Але, звичайно, зі свого боку українська влада приклала теж всіх зусиль для того, щоб не налагодити нормальні стосунки з цією владою, не кажучи вже про старі конфлікти між Трампом і Зеленським, не кажучи про те, що Трамп і Зеленський в принципі схожі, і тому їм, знаєте, кіт з собакою, знаєте, не можуть зійтися. Навіть не те, що кіт з собаки, дві собаки скоріше не можуть зійтися, бо вони насправді дійсно схожі. Але і про те, що і про Єрмака, про якого вже, чесно кажучи, вже втомився говорити. Я пам'ятаю, коли всяка шлаєбота бігала тут в коментарях, і у мене, і у Фейсбуці, і у Марини розказувала про те, як ми агенти Кремля, коли розказували, що нинішня американська адміністрація не приймає Єрмака. От, і вони, напевно, думають, що від того, що Єрмак сьогодні в костюмчикі, до речі, вже сидить на зустрічі, це означає, що з ним хтось палає бажанням спілкуватися. Ні, просто з ним зараз сидять на зустрічі технократи, яким сказали з ним говорити, вони будуть говорити. Але чи йде це в плюс? Ну, звичайно, ні. Але менше з тим, ми зараз не про міжнародку, ми зараз будемо говорити про внутрішню ситуацію. Як ви розумієте, в ситуації, знову ж таки, коли американці залишили нас без своєї підтримки, питання можливості виробництва власних боєприпасів, контрактування, там, покупка всього, власне, Україною стають просто мега важливими. І от, друзі, ми з вами отримуємо сухий залишок. Я буду тут повністю опиратися на статтю на сайті Цензор.НЕТ, же ж нашому моєї колеги Тані Ніколаєнко, яку ви чудово знаєте. Так от, дуже простий факт. За 2 місяці нового 2025 року Агенція оборонних закупівель при Міністерстві оборони уклала нуль, я ще раз підкреслюю, друзі, щоб ви краще почули, нуль нових контрактів. Власне, заголовок статті Тані так і звучить: нуль нових контрактів. Як Агенція оборонних закупівель на 2 місяці провалила закупівлю боєприпасів і чого це нам коштуватиме. Я вам нагадаю, друзі, передісторію.
Десь під кінець минулого року Володимир Олександрович Зеленський вже був впевнений, що у нас зовсім скоро буде мир. У нас були плани перемоги, плани стійкості, какие там еще планы. Кстати, где они? А как там, кстати, форумы мира поживают? Ну, это так. <laughs> Вопрос к пиарасам Банкової. Менше з тим. Так от, тоді, як ви пам'ятаєте, у нас Вовіна тисяча пішла, кешбеки, російські реактори. Ну, то есть, в обход от теж таки Агенція оборонних закупівель 23 мільярда на закупівлі зброї, туди-сюди. От, і в результаті ми пам'ятаємо, що Зеленський чітко вже взяв курс на вибори. Ніхто, я думаю, не буде з тим дискутувати. І тут сталася дуже цікава історія, друзі. Почався дуже серйозний конфлікт в Міністерстві оборони. Чому? Тому що Агенція оборонних закупівель, це, власне кажучи, як і державний оператор тилу, це були дві закупівельні агенції, які були створені при Міністерстві оборони після тих от знаменитих скандалів про яйця по 17 гривень. І коли тоді на хвилі бажання української влади якось зам'яти цей конфлікт, тиску тоді ще американських наших партнерів, яким було не насрать на те, що відбувається в нашій країні, тоді, власне, вдалося пролобіювати кілька дуже хороших новел, створення громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони і спробували впорядкувати закупівлі. <clears throat> Тобто, щоб закупівлі робили не напряму Міністерство оборони через департамент, який суперкорупційний фактор, да? А умовно створюються дві закупівельні агенції, в яких є свої незалежні наглядові ради, завдання яких є купити подешевше, умовно кажучи. Це для там всього небойового, це державний оператор тилу, і для озброєння оце агенція оборонних закупівель, яку вроді як очолили нормальні люди. От. Але поступово так сталося, що людина, яка очолила ДОТ, Арсен Жумаділов, в процесі дуже жорсткої критики, я так розумію, як подейкують, принес присягу васальної вірності Рустему Умєрову, міністру оборони. До речі, зверніть увагу, обидва з них кримські татари. Не знаю, чи це важить, чи не важить, є різні думки з цього приводу, я просто звертаю вашу увагу на цей факт. Чи він щось означає, я не в курсі. Просто зверніть увагу на це. От. Натомість АОС очолила Марина Безрукова, яка з самого початку, я так розумію, в Офісі президента очікувала бути просто безвідмовним виконавцем будь-яких наказів по промутки бабла. Але вона такою не стала, навпаки, почала показувати достатньо велику ефективність, тому вже восени Рустем Умєров вирішив її прибрати. Тому що Володимир Олександрович вирішив, що пора йти на вибори, і нужно много денег. Ну, а де ще можна наколбасити денежку? В енергетиці і на зброї. В енергетиці ви в курсі, з'явилися, ну, там завжди були схеми Енергоатома, а потім ще з'явилися російські реактори, <laughs> ха-ха-ха, про які вже, чесно, зуби заболіли говорити. Кстати, Зеленський досі так і не підписав закон по безпреділу, прийнятий Верховною Радою. Да? Цікавий момент, скажіть. От. А що стосується зброї, то, відповідно, ну, треба було убирати не свого чоловічка, який ніяк не хотів договариваться, там муточки, шмуточки. І почалася атака на Марину Безрукову.
Яка в результаті закінчилася тим, що її прибрали, друзі. І от, власне, до влади прийшов Арсен Жумаділов. А далі, друзі, я буду цитувати статтю Тані Ніколаєнка, тому що вам же лінь її читати, а дуже даремно. Отже, станом на кінець лютого Агенція оборонних закупівель не уклала жодного нового контракту на закупівлю боєприпасів. Це може болісно вдарити по забезпеченню українського війська вже в найближчі місяці і призвести до того, що Україна змушена буде знову брати зброю в перекупників, як це було в 22-му році, коли ми бігали по ринку і закупали все, що погано лежить, за дуже великими цінами, а потім ще виявилось, що на цьому покрали величезні гроші. Правда, всіх уже заступників Резнікова за це відпустили і нікого судити не будуть. Далі, дивіться, цитую статтю Тані Ніколаєнка. 5 березня директор американського ЦРУ Джон Редкліф підтвердив, що США призупинили постачання зброї та передачу розвідданих для України. На цьому тлі українські посадовці мали б зробити все можливе і неможливе, щоб законтрактувати найбільші обсяги зброї, як своє виробництво, так і на ринку. Натомість на початку року робота з новим контрактуванням фактично зупинилася. Отже, наприкінці лютого Центр протидії корупції проклятого Шабуніна, которого так ненавидит Умеров, Єрмак і вся офісно-президентська шваль, оприлюднив відповідь на запит до Агенції оборонних закупівель. В ній нинішній очільник АОС, власне, Арсен Жумаділов, про якого ми вам сказали, і про якого, повторюся, подейкують, що він приніс клятву васальної вірності Умєрову, повідомив, що станом на 21 лютого нових контрактів категорії боєприпасів не було. От. Після оприлюднення цього листа, правда, в АОС уточнили, що з початку року з напрямку боєприпаси АОС взяла на себе бюджетні зобов'язання на суму 57,3 мільярда гривень. От. А протягом місяця укладалися додаткові угоди до чинних державних контрактів. Тобто у межах нових грошей на нові обсяги. Але взяті бюджетні зобов'язання по раніше укладених контрактах – це не нові контракти і не нові обсяги зброї. Це лише робота бухгалтерії по веденню існуючих контрактів. Натомість контрактування у перші місяці року є критичним для забезпечення армії зброєю. Я думаю, не треба пояснювати, чому, да? <coughs> Вибачте, відволікусь від статті. Просто ви ж розумієте, да, що зброя, вона завжди робиться по принципу попереднього контрактування для того, щоб виробник мав гарантію, що він хоч якось відіб'є ці гроші, відповідно, завжди є довге контрактування для того, щоб можна було планувати, щоб можна було заздалегідь замовити там різноманітні речі, які потрібні для виробництва. Ну, тобто це така штука, знаєте, яка потребує нормального планування. Якщо ти, умовно кажучи, провтикав перші 2 місяці року, то вважай, що ти провтикав цілий рік. Це так, для розуміння ситуації. Так от, у середу, 26 лютого, з цього приводу відбулася онлайн-зустріч керівника АОС Жумаділова з уже згаданою громадською антикорупційною радою при Міністерстві оборони, куди входить Тетяна Ніколаєнко, авторка цього матеріалу і моя чудова колега по Цензор.НЕТ.
Але перше ж ніж перейти до відповіді Жумаділова і опису роботи АОС, треба зробити ремарку, що сталося в січні, коли АОС керувала ще Марина Безрукова, друзі. Ну як керувала? Яку випилювали з усіма можливими способами кожен день, чинили шалений тиск через телеграм-помийки кожен день неслося таке, що просто позитивні блогери выли как сучки на луну, ну потому что Ермачня спустила команду ФАС, надо денежку, как бы сказать, отбивать. Ну вот. А сталося те, що з перелік потреби, яку формує Генштаб, і відповідно до якої закуповуються боєприпаси та інші позиції, був доведений до Агенції оборонних закупівель лише 25 січня, вдумайтесь, друзі. Водночас весь січень тривала боротьба за те, чи збереже Марина Безрукова свою посаду і що буде з агенцією далі. Крім того, ситуація була ускладнена зміною статусів Агенції оборонних закупівель та державного оператора тилу, в результаті чого був порушений механізм узгодження контрактів. І замість того, щоб займатися розглядом контрактів, наглядова рада АОС мала вести бої за зміни в статутах, яку, до речі, ця наглядова рада і програла в результаті, бо Умєров по повному безпреділу і наглядову раду розпустив. До речі, нагадаю, куди входив ніхто інший, в тому числі, як і керівник «Повернись живим» Тарас Чмут. Це просто питання про нахабство і бажання наруліть бабла. Тобто вони вже пішли конфлікт з усіма, тому що, ну ви розумієте, бабки такі на кону стоять, вибачте, під 500 мільярдів гривень, друзі. Такі бабки не должны проплыть мимо хозяйства, правда ж? Так от, тут слід пояснити, що на великі контракти наглядова мала б давати згоду. Ну, в хорошому, да, світі, так як ми з вами в тому числі пробивали після конфлікту на яйця по 16 гривень. А тоді як Міноборони хотіло зберегти цей вплив за собою. В результаті вони проламали, звичайно, цю історію, і тепер Умєров буде все підгрібати під себе, з чим я нас всіх і вітаю. <clears throat> Так от, після того, як міністр оборони Умєров 23 січня відсторонив Марину Безрукову і призначив ТВО Арсена Жумаділова, головний закупівельник зброї перетворився на фільм «Весілля в Малинівці», де, пам'ятаєте, діди щодня міняли шапку, да, бо влада міняється. От так само, пам'ятаєте, це був, я не знаю, це просто якийсь небачений був сором, коли десь тиждень останній в реєстрах по двічі на день мінялося прізвище керівника агенції. Це неймовірний сором, який влаштувала Єрмачня з Умєровим, тому що, ще раз повторюся, бабки дуже великі, а как бы денежка сама себе на крипту не накапает і на вибори не наскребется, да? З 1 лютого Жумаділов став уже єдиним керівником, але замість нового контрактування почались нові штатки і переформатування роботи АОС, які фактично тривають і досі. Тепер про те, як Жумаділов пояснював всі ці двіжухи, власне, громадській антикорупційній раді. Цитую статтю Тані Ніколаєнко. Це те, що це слова Жумаділова. <clears throat> Ну, для, так сказати, чистоти експерименту. Ситуація така. Була заминка, пов'язана з двома речами. Перше, це те, що була визначена система, як розцінювати запит на постачання, коли є загальний запит на певну кількість, на яку є певні призначення. Логіка підтвердження була такою, що ми ділимо суму на кількість, ми отримуємо ціну за одиницю, ця ціна за одиницю є нашою орієнтовною вартістю, в межах цієї орієнтовної вартості ми маємо рухатись. В межах цієї орієнтовної вартості був оцінений ринок, і так виглядало, що ми майже нічого не могли б законтрактувати.
Тобто, що це вот все словоблудие означає? Що запропоновані Генштабом ціни були розцінені АОС і Жумаділовим як такі, що з ними не можна було законтрактуватися. Тому АОС типу зібрав ті ціни, які міг апелювати, і передав їх Генштабу та Центральному управлінню оборонними ресурсами. Друга заминка, за словами Жумаділова, стосувалась умов контрактування українських виробників, які вимагають укладання довгострокових контрактів. Сюрприз, сюрприз! Чого ж вони цього вимагають? Але тут теж важливий момент. Тут слід зауважити, що левова частка цих контрактів припадає на той самий один конкретний завод, який єдиний має закритий цикл виробництва боєприпасів, і який, як ви вже напевно здогадалися, минулого року поставив браковані оті самі 120-мм міни та зірвав строки постачання по низці інших номенклатур боєприпасів. І от їхнє укладання, власне, воно перебувало досить довгого опрацювання, зокрема регуляторного, і суто в межах господарських відносин з контрагентами, пояснив Жумаділов головній громадській антикорупційній раді. Але крім цього, є ще один нюанс, який також суттєво сповільнив реформу АОС. Отримавши посаду ТВО-директора, Арсен Жумаділов почав суттєве що? Переформатування роботи. Ну, простими словами, чистку. Чистку від неугодних. Це було пов'язано як з критичним ставленням до організації роботи попередниці, так Таня дуже обережно це називає, так і з бажанням вибудувати роботу зі своїми уявленнями. Ось як описав очільник АОС у перший тиждень лютого весь цей двіж. У державному операторі тилу цього року ми аналізували процеси з перспективи забезпечення потреб армії, тоді як в Агенції оборонних закупівель фокус був переважно на закупівлях. Моє завдання – збалансувати ці підходи, щоб забезпечення війська стало максимально ефективним, говорив Жумаділов в інтерв'ю, власне, Цензор.НЕТ. От ще його цитата. Є функції, які добре працюють, наприклад, фінансово, тобто добре побудовані структури, відповідні процеси, люди точно розуміють, за що вони відповідають. Питання, за що ж тоді звільнять Марину Безрукову? Є непогано побудована функція аналітична, тобто вони розуміють деякі контракти, цифри і так далі. Але є одне ключове спостереження станом на сьогодні. Це те, що сам закупівельний процес побудований таким чином, що дуже багато вирішується одноосібно керівником, додав він. Що маємо в результаті? Арсен Жумаділов дійсно інтенсивно змінює формат роботи агенції. В результаті цих змін і переформатувань більше ніж 150 людей написали заяви на звільнення. На зустрічі з громадською антикорупційною радою керівник АОС підтвердив цифру в 100 людей, зауваживши, що реально звільнилось лише 10, а решта можуть отримати нові посади після переформатування агенції. Але насправді ніхто не має ніяких гарантій, що цю посаду отримає. Сюди перетягують людей з ДОТ, а ми сидимо на торбах і шукаємо іншу роботу. В мене діти, я не чекатиму, поки Арсен домалює шахматки, сказав Цензор.НЕТ один з рядових співробітників. Багато людей дійсно налаштовані звільнитися. Як це працюватиме в новому форматі, ніхто не розуміє. Викидати людей, які розуміють ринок зброї, це неправильно, їх дуже мало, а цей ринок – це не ринок консервів. Але якщо хтось каже Арсену цю фразу, він дуже злиться, додає інший співробітник АОС в коментарях нашому виданню.
<clears throat> Як ми маємо працювати з пропозиціями, ми теж не розуміємо, тому що зараз вони зібрані в одну скриньку, доступ до якої є лише в окремих людей, зазначає цей співрозмовник. Арсен Жумаділов пояснив, що дійсно зараз всі пропозиції зібрані в одній скриньці, яку має в певний час відкрити діловод. Що ми зараз зробили? Ми запустили запити на комерційні пропозиції, щоб вони надходили до певного часу. До того, як вони всі не надійшли і не відкривається відповідна скринька з тим, щоб не було витоку інформації про ціни. І далі відкривається скринька, і вже всі комерційні пропозиції оцінюються одночасно. Це тендери, пояснив керівник АОЗ. От, значить, що стосується того, як вони оцінюються. Тут у нас є такий алгоритм. Якщо ми розуміємо, що українські виробники покривають необхідний запит, то згодом на те, що коли ми говоримо про українське виробництво, то це, як правило, швидша логістика, ми їх можемо пошвидшувати, це нижчі юридичні ризики, якщо щось не виконано. Я сам говорю про виробників, не про постачальників. Про виробників, підкреслює Жумаділов. Тобто українські виробники отримують замовлення в рамках своїх можливостей. Щодо решту, то з огляду на сказане, це матиме десь такий вигляд. АОЗ оцінюватиме ціну і пропонуватиме іншим постачальникам опуститись до найнижчої пропозиції, щоб диверсифікувати поставки. Але всі ці алгоритми ще не напрацьовані, хоча він уже давно мав би бути і бути публічним. Інакше ці ігри ще хто кого надурив, ну, не закінчаться ніколи. А тепер про практику, друзі, про найважливіше і те, про що, от, власне, хочеться, щоб ви почули, про що пише Таня Ніколаєнко. Якийсь час тому постачальники отримали листа від Жумаділова з проханням надати комерційні пропозиції. Їх мали відкрити 24 лютого, в день річниці повномасштабного вторгнення, і озвучити на урочистій прес-конференції. Як ви розумієте, 24 лютого ніхто нічого не озвучив, а й тиждень пізніше теж ніхто нічого не законтрактував. Отже, перші 2 місяці критичні для контрактування. Якщо ми не законтрактуємось в них, то це значить не буде нормальних поставок через 9 місяців, а навіть рік. Це значить, що ми опинимося в найгірших часах, коли ми мали скуповувати все у прокладок за їхніми цінами, кажуть співробітники нашого видання ВАОЗ. Насправді, зараз по ряду номенклатур було повно пропозицій і без допомоги США. Але ми їх проспали. І одні виробники вже нам сказали: вибачте, хлопці, але ми продали боєприпаси Африці, а ви там як хочете. Для тих, хто запитав би, що значить, власне, контрактування наше, от це от те, що робить цей АОЗ, порівняно, от якщо зі згортанням допомоги США, от найважливіше питання. Багато, пише Таня Ніколаєнко. <clears throat> Для початку скажу, що обсяг міжнародної технічної допомоги порівняно з 22-м і 23-м роком серйозно просів. Це вже давно не 90%, часом 60%, а часом і навіть менше. Минулого року на один з українських заводів було законтрактовано майже всю потребу у певному виді боєприпасу. Україна може і повинна розвивати свій оборонний комплекс, але часто не в той спосіб, як це робиться. І не через скорочення штрафів. До речі, як зараз тягнуть лобісти от того самого заводу, в тому числі і Мінстратегпрома, всякі там от слуг народу. Бо насправді ці штрафи – це єдиний каральний меч замовника і останній спосіб захисту військових від невчасного постачання зброї. Так от, минулого року АОЗ за перший квартал законтрактував більше зброї, ніж попередники за весь рік. В інтерв'ю Марини Безрукової за травень 2024 року була названа цифра 237 мільярдів. Це був майже весь бюджет агенції за 2024 рік, який становив тоді 306 мільярдів. Зараз ще набагато більше. Виходить, за що ж тоді, виходить, її звільняли? В чому ж була неефективність? Так от, а зараз при призначенні умеровського персонажа, призначеного по повному беспределу з цим всім бедламом і з очевидними цілями, робота провисла на 2 місяці. І це ще не все. Наскільки відомо пані Ніколаєнка, від планів об'єднання ДОТ і АОС, тобто повне нівелювання всіх оцих наших спроб демократизувати якось там ці, значить, закупівлі, щоб було от окремо то, окремо то, там наглядова рада, щоб всі перевіряли. Хрен там, ні, давайте ми знову об'єднаємо це все в одну агенцію, і її буде очолювати Жумаділов, звісно, під прізвищем Умєрова. Так от, від цих планів, друзі, ніхто не відмовився. Арсен Жумаділов виступає, звісно ж, за таке об'єднання. І він це, до речі, сказав на зустрічі з громадською антикорупційною радою, ну, правда, без уточнення часових рамок. Водночас представники громадської ради попереднього скликання і були проти об'єднання агенцій, якраз через бюрократичні нюанси, які в такому разі, це якщо тільки про бюрократичні говорити, дуже неминучі, і вони завалюють постачання, <clears throat> що, звичайно, є неприпустимим в час війни. Хто б до яких виборів не готувався. Ну, але зараз, як казав Валерій Лобановський, результат на табло. І от там далі в статті, захочете, прочитаєте, Таня привела, там АОС, звісно ж, прислав після виходу цієї статті, що от, ми там то законтрактували, то-то-то. Но по факту ми маємо ситуацію, що жодного нового контракту на боєприпаси, на снаряди для Збройних сил України в тому числі, за 2 місяці урядування вже повністю людей Умєрова в цій агенції не зроблено і не укладено. Ще раз, я не знаю, чим закінчаться ці перемовини в Джидді. Я буду щасливий і буду скакати до неба просто як дурний козьол, якщо американці відновлять нам постачання нашої зброї, бо це для нас дійсно питання життя і смерті. Але той факт, що паралельно з тими процесами, які там можна дискутувати, можна було уникнути, не можна, але в той момент люди Володимира Зеленського прямі, напряму завалюють систему закупівель і виробництва зброї для армії, це, скажіть мені, будь ласка, хто винний? Теж Трамп? Чи може це винний Уолтс? Чи може Маск в Твіттері написав пост і через це за 2 місяці першого року, через бажання з'їсти непотрібного керівника, а потім через бажання все підставити під себе, ті, хто мають закуповувати зброю, нічого не зробили? Це теж винний Трамп? Може, Путін виноват? Може, хто там? Марсіані в цьому винуваті? Ні, друзі. В цьому винні ті люди, жадібні, які продовжують готуватися до виборів і яким абсолютно насрать на всі ті складнощі, які виникають навколо України. Вони мають калапуцать кеш. І якщо хтось їм заважає, вони його по безпреділу знімають. А далі починають вибудовувати процеси так, щоб його можна було калапуцать тихенько, і щоб ніхто тобі в цьому не заважав. Я не сумніваюся, що зараз можуть прибігти купа захисників і розказати, що це все не так, ви все не так скажете. Но є проста, чітка, зрозуміла максима.
За два перших місяці 2025 року Агенція оборонних закупівель рейдернута Умєровим, Єрмаком і Ко не закупила не уклала жодного нового контракту. І це факт, друзі. Тому, якщо, а я майже впевнений, що війна зараз не припиниться, <coughs> досить швидко наступить момент, коли у Збройних сил України буде знов снарядний голод, я кажу не тільки про артилерійські снаряди, як ви розумієте, то тоді, я думаю, ви знаєте, чиї прізвища треба згадувати. А то, звісно, Трамп, он очень плохой, і все погано робить, і це факт. Але, вибачте, будь ласка, це ніяк не відміняє того, що з українського боку сидять теж дуже потужні менеджери, які дуже потужно роблять все, щоб Україна не мала шансів перемогти у цій війні. І це, на жаль, дуже сумна істина, яка доводиться простими і чіткими викладками, які щойно я, ґрунтуючись на статті Тетяни Ніколаєнко у нас на Цензорі, вам розповів. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати його лайком. Підпишіться, будь ласка, на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал ШоуБісики, де на Шоу-Бісиках закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.